Коли приходить грант і нам кажуть: хлопці, у вас є проблема, розслабтесь, нічого не треба робити. Ми вам поставимо обладнання, скажемо, де кнопка, ви будете натискати, і ваша проблема буде вирішитись, то дуже небезпечний шлях. Тому що ми втратимо тонус наших науковців і їхню спроможність. Ще 5-10 років вони не будуть займатися нашими внутрішніми технологічними проблемами, і через 10 років ніхто не зможе з наших місцевих вирішувати наші суспільні проблеми. Ніхто не зможе цього робити. А в результаті цей дядько, який нам дає цю кнопку, може трошки змінити потім умови. А ми вже самі не зможемо мати альтернативи. Тому, як практик, я ще раз кажу, хочу, щоб це занотували, є така думка, що все-таки суспільні проблеми, такі як утилізація і ламп, і батарейок, і електронного обладнання, можуть вирішувати наші науковці, якщо їм ставити задачі і забезпечувати відповідне фінансування. І я переконаний, що це фінансування не буде більшим, ніж ті витрати, які будуть нестися на закупівлю різних обладнань, там, консультації інженерів і таке інше. От. При цьому всьому потрібне дуже жорстке і дуже цільове адміністративне управління тими процесами, тому що розбазарити гроші дуже легко, але ми це можемо і ми це повинні робити самі. З батарейками наше підприємство просто показало приклад. Тепер трошки я відійду від ліричного відступу, повернуся до тих питань, які десь трошки напрацьовані в процесі проекту батарейок. Невластива нашому підприємству задача там збору, логістики, проблематики. Ми все-таки нею зайнялися про те, що говорив пан Радіонов якраз, ми на базі УСПП з залученням Укрекоресурсів пробували посадити за один стіл всіх причетних суб'єктів для того, щоб хлопці домовилися, що давайте ми створюємо проблему, ми її вирішуємо, держава до того не має справи. І тоді, якщо би така домовленість відбулася, дійсно можна апелювати до держави, що ви не пхайтеся, не ставте ніяких податків, ми проблему самі вирішуємо. Ну, на жаль, на сьогодні бізнес не готовий сідати за такий стіл, тому що рівень довіри поки що один до одного і до держави дуже невисокий. Але ми тут бачимо на цьому слайді в основному всіх причетних сторін, які би могли вирішувати цю проблему. І я цей слайд залишу тут, якщо буде можна, ми його якимось чином чи через інтернет розповсюдимо, щоб я не зупинявся і не детально не пояснював цілком очевидні речі, що батарейка рухається від будь-який предмет вжитку, він рухається від виробника або від постачальника, грубо кажучи, через роздрібну торгівлю, через споживачів до суб'єктів збирання, що має бути, потім іде логістика, переробні підприємства і, як результат, споживання вторинних ресурсів. Далі ми розписали трошки, в кого яка має бути мотивація, хто як між собою взаємодіє фінансово і яким чином це все діло модерується, якими організаціями. Це обов'язково мусять бути авторитетні, не державні організації, які мають авторитет і можуть впливати в першу чергу через громадськість і через певні механізми на дотримання правил гри. Перегорніть, будь ласка. Далі перегортайте.
Тут так само є схема, кому може бути цікаво, ви можете її подивитися пізніше, в комп'ютері вона залишиться. Це розроблено спільно, до речі, з УСПП і з Укрекоресурсами, як могли виглядати фінансові взаємодії через вексельну систему. Рухаємось далі. Ну, ми любимо ставити дуже питання. От коли ми поставили проект батарейок, коли ми його винесли, скажімо так, зробили публічним, дуже цікаво було, хто відгукнувся на цей проект. А відгукнулися громадські активісти і відгукнулися громадські організації. І вони без мотивації безкоштовно почали працювати над тим, щоб збирати батарейки і передавати нам. Тобто це ще раз теза до того, чи потрібно працювати з громадською свідомістю. Рухаємось далі. Тут є суб'єкти, рухаємося далі. Далі. Наше підприємство створило спеціалізований сайт, він знаходиться на безкоштовному інтернет-просторі Info.ua, Battery Recycling. На цьому сайті, в принципі, ми робимо те, що мали робити би державні органи, які займаються проблемою утилізації, рециклінгу, логістики відпрацьованих предметів вжитку. На цьому сайті є протокол поставок батарейок відпрацьованих, від кого і коли вони до нас надійшли. І так само є інформація про те, що з ними відбулося. Тобто, яка кількість зараз знаходиться на складі і яка кількість на даний час була перероблена. Так само є там коротко і про технологію, за якою ми це переробляємо, хоча інформація дуже схематична, і інші дані, якими ми володіємо стосовно батарейок. І я переконаний, що реалізація таких проєктів на будь-якому рівні, чи на рівні підприємства, чи державному, чи навіть муніципальному, має бути абсолютно прозорою. І якщо сьогодні якісь міські раді чи хтось роблять подібні проекти, то найкращий спосіб мати позитивний результат – це зробити його прозорим і доступним для громадськості. Ну, що я хотів ще сказати? В принципі, все. Я думаю, що якщо будуть питання, то я відповім. Бо часу, я бачу, у нас мало.
Це правда. Часу мало. Дякую, пане Тарасе. Чи є якісь безпосередні запитання до попереднього доповідача? Будь ласка.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, сама технологія і екологічна безпека процесу утилізації батарейок, ми вже так з вами переговорили.
Я зрозумів ваше питання.
Скажіть, будь ласка, ми хотіли б побачити вас на презентації.
Я зараз знову піду в філософську сторону питання, тому що дивіться, яка ситуація.
Так.
Є підприємство, яке займається проектом. Ми зібрали тільки 3000 тонн. Якщо ми їх завтра викинемо в землю, нічого не зміниться в глобальному масштабі, але ми з ними працюємо. Не 3000, а 3 тонни, перепрошую. Я сказав 3000, 3 тонни, 4 тисячі з половиною в рік просто. 3 тонни тільки зібрали. Дуже багато людей чомусь переймається, що той вплив, який після переробки, він є Негативніший, ніж той вплив від простого викидання. Навіть якби ми дуже грубо і неправильно переробляли, вплив буде менш негативний, ніж від того, що викидається в землю. Але батарейки, як я сам потім зрозумів, хоча добре обізнаний і з хімією, і з фізикою різних процесів, і з технологіями, бо давно працюю, батарейки не такий небезпечний продукт споживання, як його часом нам малюють. І оці всі різні там заборони, там червоні списки, там оці всі жахи, які в нас є в законодавстві, вони трошки, скажімо так, перебільшені і необґрунтовані. Тому що в магазині стоять на полицях заряджені батарейки і лежать в скринці розряджені. Приходить інспектор, тикає пальцем і каже, от у вас тут небезпечні відходи. Він каже, ну от на вітрині ті самі батарейки, тільки заряджені. Вони небезпечніші, тому що в них є ще електричний потенціал. Цих вже немає. Тобто десь є певне перекручення. А тепер стосовно екологічності нашої технології. Є проста примітивна технологія, на яку ми покладаємо дуже великі надії. Найпростіше зі всього, що ми опрацьовували, це перемелювання, відсіювання металів, відсіювання сміття, там картон, пластик і смола, клей. Залишається така фракція, як марганець, цинкові сполуки і графітові сполуки. Оця фракція абсолютно нормально є продуктом для споживання металургії. Вона попадає в метал і поліпшує якість чавуну. Чистий цинк, який ми забираємо, чи залізо, це є брухт, який відходить. Фактично в нас на виході абсолютно інертні відходи, які складають 3% по вазі. І ця технологія не дає ніяких мокрих процесів. Якщо є мокрі процеси, там використовується сірчана кислота, але вона в процесі в реакторі випрацьовується до такого pH, який можна скидати в стічні води. Але ми їх навіть не скидаємо, а доводимо знову до потрібного pH і використовуємо повторно. Тобто ця технологія є дуже проста. І ще одну тезу, яку би я хотів, щоб ви занотували від мене як від практика, тому що дуже часто чуємо, давайте будувати завод в Україні по переробці батарейок. У нас є дуже багато заводів, де стоять цехи. Технологія переробки батарейок є дуже проста, і вона не є екологічно небезпечна, ми готові нею ділитися. От. Я бачу майбутнє таким чином з батарейками, що в Україні буде 5, може 6 підприємств, які будуть їх переробляти. Десь недалеко від них, але кожен буде свою групу робити. Будуть серйозні великі логістичні центри, які будуть розподілювати батарейки, кому які відправляти. Хтось буде там цинкову групу переробляти, хтось літієву, хтось якусь там металгідридну, отаке. Але підприємства є, люди є, цехи є, інженери є, залишається тільки зайнятися організацією. Тому акцент має бути не на переробці, а на організації збору, логістики і взагалі такої організації, щоб відбувалась переробка, а не закупівля якоїсь там технології.
Дякую, пане Тарасе. Якщо немає